Тоді моментально сразу взрыв, все посипалось, пилюка така. Ми перелякались, не знаємо, що нам робити. Трусило і колотило нас усіх. Це ужас.
І оце кожну ніч. Лягаємо і то куди? Куди? Свистить. Куди?
І воно прямо огнем. І почало тоді все падати, стекла, і оце все ось вибито. Страшно.
Такий взрыв був, що це взагалі все в погрібі туман був. Ми думали, що нас позавалювало.
Всім привіт! Це Кордон.Медіа, мене звати Альона, і сьогодні 6 вересня 2024 року ми працюємо у Ворожбі в Сумській області. От яма, куди вчора вночі прилетів КАБ, керована авіабомба. Попередньо кажуть, що це 250-ка. І вона впала просто у людей в городах, посеред хат, посеред житлового сектору, і всі хати навколо розбиті дуже сильно. Хати, сараї, господарські приміщення. Все, що є навколо, подивіться, в якому воно стані, фактично не пошкоджене, це зруйноване. І люди скрізь зараз розбирають завали, намагаються хоч щось врятувати. В одній з хат тут жив і продовжує жити чоловік з інвалідністю. А зараз сходимо до нього, йому теж сусіди допомагають, допомагають всі інші місцеві мешканці, комунальники. Так от відбувається, проходить ранок у людей після прильоту в розбиранні завалів. І всі, з ким ми вже встигли поспілкуватися, кажуть, що навіть попри це, навіть в такому стані виїжджати не будуть. Тому що всі, хто лишається наразі тут жити, кажуть, що виїжджати їм нікуди, аби було куди, поїхали б вже давно. Люди кажуть, що, на жаль, цей КАБ, цей приліт, він може бути не останнім. Вони розуміють, що вони живуть на прикордонні, але все одно лишаються тут жити, в себе вдома, намагаються все ладнати. Зараз немає ані волонтерів тут, ані якихось інших міжнародних організацій, які б допомагали щось робити. Ворожба знаходиться у трохи більше ніж 8 кілометрах від державного кордону України. Бажаючих сюди їхати не дуже багато, але ми сподіваємося, що міжнародні організації, всеукраїнські організації, які займаються допомогою людям, все ж побачать цей матеріал, почують людей. І ми зараз з вами разом почуємо і подивимось, що в них відбувається, і відгукнуться на це, і зможуть приїхати і бодай чимось допомогти.
Ми десь вже було 22, оце ж як то. Ми прийшли вечором, прилягли. Уже ж, ну, ще не спали, а прилягли. Ну, як першого, як то я не чула. А тоді моментально сразу взрыв, все посипалось, пилюка така. Ми перелякались, не знаємо, що нам робити. Давай бігом у кухню. Трусило і колотило нас усіх. Це ужас.
Які пошкодження основні? Покажіть просто, давайте пройдемось.
Окно не закривається, окно вибите. Отам. Тут ось теж, считай, плитка вся поотпадала. Тут поотпадало, он там повипадало. Усе. Оце, считай, тут. Ну, то там сітку вирвало, ну, там он двері, ось двері, вже однесли двері, ось, сложили ми ось. Двері випали в кухні. Ось усе вже позлажували ми, бачите? Двері ось повипадали. Усе.
Це оце їх так розбило?
Да, розбило, і вони оце так валялися, оце отута часть валялася, отам у коридорі часть і посередині отак двері валялися. Ну, окна там цілі, слава Богу, тут тільки не закривається, одне побите ото окно.
Оце нам, як кажуть, брати, да, помогли жити.
О, Господі.
Оце таке руйнування зробив нам. В приміщення зайти, подивитися. Йдіть, пройдіть, подивіться, що вони нам натворили. Діти в школу собиралися вчитися.
А діти тут були?
Та ні, на щастя,
Слава Богу, не ночував ніхто.
стіна навіть пішла.
Вікна так той, ну тільки їх повитой.
Да.
Повиривало.
Повиривало.
Повиривало, да, з рамами туди.
Туди, да, з усім з рамами, з усім повиривало.
Угу. Ну, воно і зі стіною вместе пішло.
Де пішло ж воно, ну стіна ж уся тріснула. Ви ж бачите, що. Ось. Подарок.
Угу.
Там піску все в стеклі вбирав.
Ну що ще сказати тут? Тут казати нічого. Тут казати нічого.
Да.
Армагеддон повний. Повний Армагеддон. Все кругом.
Нема ні криш.
Ось. Зима підходить. Таке саме в сусіда. Криші нема.
Оце вам. Яму показати. Пошли покажу, що вони нам прислали. На ніч глядя. Це було около 10 вечора. О, оце таке котлован. Ну, кажуть, 250. Якщо 500, то ще б більше було.
Ну да.
І оце кожну ніч. Лягає мітос, куди? Куди? Свистить. Куди? Полетіло, куди полетіло, чорт його знає, гупнуло, десь гупнуло. На телефон дзвониш, там все нормально, да все. Десь там.
Почули, що летить, чи вже як?
Ні, вже як гупнуло. Вже. А що в хаті почуєш, як летить? Як летить на вулиці, почуєш. Чутно свист. Вже знаємо, чи снаряд, чи КАБ, чи ракета. Всі в кожного різний свист.
А ви що думаєте тепер?
Страшно.
Будете кудись їхати чи ні? Чи є куди?
Поки ні. А куди? Нема куди в нас. Нас нема куди.
Ну, бачиш, епіцентр взрыва був там, там яма була, там от бомби.
Оце там на городах вона, да?
Да, там далі, там, да. Бачиш, забори всі порвала криша, кришу сорвала, окна, двері, гаражі. Ну, понятно, повиривало все.
Це хата ваших батьків, да?
Заборів ніде нема. Да, це хата батьків. Ось порозривало все тут. <clears throat> А шифер підняло, опустило. Надо перекривати все, тому що воно ж під железом. Якщо б не було железа під низом, криші б не було. А так железо, йому не було заходу воздуха не було, воно осталось. Тільки подорвало і все.
І воно прямо огнем сюди, в этот, і почало тоді все падати, стекла, і оце все ось вибито. Вийшли сюди, страшно. І вже ж тоді не спалося, і нічого. А тоді оце ж утром, де ночі вийшли, все, этот, воно ж шифер ще був, а тільки де лисе, там вже ж бачили, що немає. В гараж пішли, глянули, там страшно все. У погребі все двері порвало, да, внизу навіть двері у погребі, да, лежали так.
Даже внизу. А ви в погріб ходите?
Да.
Ходите, ховаєтесь, да?
Ні, куди там ховатися?
Побігла я в підвал, сховалися, і тут сразу тільки спустилися, і сразу взрыв. Такий взрыв був, що це взагалі все в погрібі туман був. Ми думали, що нас позавалювало. А тоді оце ж вийшли на вулицю, дивимося, що одні хвіртки стоять і все, більш нічого немає. От. Ну, це ж давайте ж у двір заходить і все, і там, і там, в общем, ну, воно не до чого тут було таке все. Це трошки, спасибо людям, прийшли, помогли, повбирали. А так страшне все було тут.
Ну, це, виходить, прям вам в город прилетіло.
Да, в город прилетіло. Це вже аж утром ми поїхали, вже переночували, люди забрали. А це утром приїхали, вже ж подивилися, що там у городі. На городі нічого нема, все чорне. Ні яблунь нема, ні, все було, клубніки багато, нічого не видно і немає нічого. От, тут кухня теж подивилися, там теж он розвалена всі. Ну, в общем, все, нічого нема, ні заборів, нічого.
А що в хаті як? Є де ночувати?
Ну, в хаті вона непригодна, тому що, ну, давайте зайдемо. Повбирали, я то не ночувала, бо воно то все в стеклі, всі рами, це ж повиносили все. О, так повбирали трохи. А так вона повалювалася, потолок провис, он, эти стены отошли от этого, ну, от основания. Так що, ну, аварійне
Будете залишатись чи думаєте їхати?
жилье. Ні, поки я залишатимуся. Куди я поїду? Я одна, родичів немає, нікого.
Ви самі живете?
Да, це я одна. Нікого немає, родичів немає. Куди я поїду? Ну, поїду. Ну, люди чужі всі. Куди я буду їхати? Нікуди. Буду я тут на даний момент. Поки в людей переживу, а там, може, не знаю, що буде. Може, якусь допомогу дадуть, щоб десь жити. А як? Ну, поїду, ну куди їхати? Чужі люди.
Не страшно залишатись?
Ви знаєте, ще якось страшно, ну, не знаю я. Ну, якось я ще не можу навіть сосредоточитися, що це було. Це тобі так, вам таке. Жалко все, обидно, больно. А що зробиш?
Це пан Андрій, він міський голова у Ворожбянській громаді. Пан Андрій, ходімте, ми зараз знаходимося на тій вулиці, де, мабуть, найбільша, да, тут кількість хат зруйнованих.
Да, якраз в епіцентрі, тут недалеко впала бомба 500, і епіцентр якраз от події весь стався на цій вулиці.
Зараз майже 12 ранку, от станом там десь на цю годину, скільки заявок є на пошкоджені хати, скільки зафіксували?
Ну, те, що ми встигли зафіксувати, це 42 будинки пошкоджені. І зараз наші працівники міської ради ходять, фіксують і далі. Я думаю, що буде більше.
А скажіть, будь ласка, от щодо допомоги українські організації, міжнародні донори, хто приїжджає, хто допомагає і чи вистачає цього врешті?
Ну, з приводу допомоги є матеріальний резерв в міській раді. Ми за кошти бюджету придбали. Це вже не перший раз ми придбаємо, адже це не перший обстріл, який відбувається по нашій території. Плюс з матеріального резерву обласної адміністрації ми отримали і шифер, і плівку, і міжнародні організації, такі як Проліска, найбільше допомагає. Вони на наступний день зразу приїздять до нас і допомагають людям, роздають матеріали. Тобто організації допомагають, і потім, коли вже люди звертаються, і є організації, які фінансово кошти людям перераховують.
Тобто всього вистачає, чи, можливо, треба ще, щоб хтось допомагав Ворожбі?
<clears throat> Ну, важко сказати, ми звертаємося до всіх, кого тільки можемо, хто може, нам допомагає. Масштаби, що буде далі, я не можу прогнозувати. Це вже за останні, якщо брати з 10 серпня, це вже четвертий авіаудар по місту Ворожба.
Які настрої в людей? Що от вони вам кажуть? Я ж так розумію, ви закликаєте їх евакуйовуватись, виїжджати. Як із цим взагалі?
З приводу евакуації, люди, які хотіли виїхати самостійно, вони виїхали. Ми також евакуювали людей, які були лежачі, які не могли самостійно пересуватись. Люди, які звертались, усім допомагали і через Червоний Хрест, і через міську раду.
Ну, але більшість населення, ну, я не знаю, як сказати, можливо, у нас люди незламні, але, ну, більше каже, ми на початку війни евакуювались, потім приїхали, тому що кошти рано чи пізно закінчуються, і все рівно людей тягне додому. Як би там тяжко тут не було, але люди, ну, ще люди є. І десь відсотків, ну, 40-45% людей в місті є. Вони бояться покидати свої домівки, адже зрозуміло, що це все життя, це все людське життя, але, ну, вони кажуть, ми тут народилися, наше майно тут. І, ну, тяжко людям. Їм, я так думаю, що тяжко прийняти рішення, от якщо вже трапляється так, що ніде жити, ну тоді так. А так ось, ви ж самі бачите, що і небайдужі місцеві жителі, і підприємства міста, і приходять і допомагають людям відновлюватись. Відновлюються, далі живуть, під страхом, але живуть.
Після прильоту одного каба у Ворожбі пошкоджено 43 будинки. Деякі з них зруйновані повністю. Ті, які знаходяться біля місця прильоту, ви бачили, вони фактично не підлягають відновленню, тільки відбудовувати повністю. Тож наслідки для прикордоння Сумщини стають все гіршими. Прильотів, на жаль, у нас і обстрілів стає все більше. Якщо менше десь стали стріляти мінометами чи артою, їх замінили каби, ракети і безпілотники. Ситуація на Сумщині не може зараз, на жаль, потішити нікого. І ще раз прошу всіх, хто дивиться це відео з волонтерських, з міжнародних організацій, всеукраїнських, будь ласка, допомагайте Сумщині більше. Ми зараз дуже потребуємо вашої допомоги. Люди, які самостійно відбудовують собі житло, і ті, хто їм допомагає, цього, на жаль, не вистачає. Сумщині потрібна допомога. І підписуйтесь на Кордон.Медіа, ми показуємо актуальну ситуацію про все, що відбувається у нас вдома і на прикордонні. Бережіть себе.